Відновлення домогосподарств. тридцять корів отримали жителі двох розорених війною громад Миколаївщини за спеціальною програмою допомоги.
Усі ці родини до повномасштабного вторгнення вже тримали велику рогату худобу, але втратили поголів'я через бойові дії. Наталія Якобсон-Белібова знає більше.
У нас була теличка, е, її вбило. Ми були на дачах, її вбило, були обстріли сильні, і ми не змогли її навіть забрати, коли вона ранена була.
Алла Мороз родом з Таврійського на Херсонщині. Рідне село росіяни почали накривати обстрілами з перших днів повномасштабного вторгнення. Жінка мусила тікати в чому була.
Е, Село гарно розбили. Е, Ми виїхали оттуда, тільки як почалися обстріли, на другий день з мамою-інвалідом. Виїхали оттуда, мешкали по- ну, спочатку на дачах, потім переїхали в Жовтневий район.
З травня минулого року Алла знайшла тимчасовий прихисток в селі Лимани на Миколаївщині. Жінка звикла утримувати велике домогосподарство, тож завела його і в новій домівці. Однак корови, каже, не вистачало.
Коровку привезли нам із Житомирської, десь з-під Житомира. Везли їх три дня, дуже в стресі коровка. О, ну, потихеньку відходить. І їсть уже, і пойличко п'є. Вже дуже гарно.
Позбутися худоби через постійні обстріли села довелось пані Тамарі. У жінки велика родина, діти, четверо онуків, тож корів тримала завжди. Однак перш ніж виїхати з рідного Прибузького, всіх тварин прилаштувала. У березні цього року повернулась додому, щоб підлатати хату та потроху відновлювати розорене домогосподарство.
Криша, шифер такий осколками побитий. Ну, хата, слава Богу, ціла. Ото осколками шифер побитий. Двері трошки не це, ну а так, слава Богу, у нас все, все ціле. Корову дали, молоденька, два года коровки. Слава Богу, доїться, все нормально.
Отримала корову і Тетяна з чоловіком Віктором. Назвали Волошка і кажуть, дуже схожа на їх попередню корову, яку довелось залишити в селі, втікаючи від обстрілів.
Підстрелили її, вона так і пропала. Ми ж виїжджали, нас не було тут. Виїжджали, бо сильно почали бомбити, і ми виїжджали. Тому що дітки маленькі, була дитина дев'ять місяців дочки. Ми мусили виїхати.
Дві громади на Миколаївщині – Шевченківська та Галицинівська – отримали за заявками людей тридцять одну корову. Утім, місцеві не поспішають відновлювати домогосподарства. Багатьом спочатку треба підлатати власні хати. Та й проблематично із сіном для худоби на зиму, бо поля довкола засіяні нерозірваними боєприпасами.
І люцерка там у нас теж була, це півтора гектара люцерки нашої лічно було там. Ми теж косили там скільки років, коров кормили. Ну а зараз, ну, як бачите, зараз немає нічого поки. Поле небезпечне, там воно, як кажуть, замініроване, тому що воно там почти під городом. Воно замініроване, ну не знаю, що там. Що там буде, як буде далі.
Допомогти сіном по тонні на подвір'я обіцяли волонтери, які привезли корів. Однак люди самотужки намагаються косити там, де це більш-менш безпечно.
З кормом, е, ну, ми заготовили корм. О, корм є. Купили, не купили, да, купили соломи, не багатенько, ну купили соломи.
Алла через атаки окупантів мало зовсім не лишилась домівки, та оселю допомогли відбудувати.
Хата була без шифера, в потолку дирка була, в задній стінки дирка була. О. І так, не без вікон, без дверей. Гуманітарна допомога допомогла поставити окна, двері, фунда... оббили, півхати накрили.
Та попри труднощі і небезпеку, жінка вирішила знов завести велике домогосподарство, тому й подала заявку на отримання корови. Цей проект на Миколаївщині щодо підтримки розорених війною домогосподарств пілотний. Безкоштовну рогату худобу отримують жителі сіл, які були в сірій зоні, безпосередньо в зоні бойових дій або ж перебували під окупацією.
На сьогодні вже вісім голів корів передано домогосподарствам, які до війни займалися саме от сільським господарством, які зазнали руйнувань, значних пошкоджень, які не мають можливості відновити своє господарство, так як вони звикли працювати з ним до війни і отримувати, ну, певний дохід. Також за мету взяли те, щоб спонукати людей розвивати дрібне фермерство.
Ще кілька корів жителі громади отримують протягом тижня. Окрім худоби, селянам безкоштовно видають курчат, щоб утримувати та розводити свійських птахів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».